Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з шортами. Подивимось, що попадає. На столі у нас шорти розмір L, тридцять восьмий європейський. Ще ось такого плану. Дивимось наступні. Розмір М, L, тридцять шість, М, фірма F B Sister, сорок восьмий європейський, сорок шостий європейський, фірма ейч енд ем, легкі. Ще. Ще. Легкі. Телівейджел. Розмір L. Фірма Крівіт, розмір L. Adidas. Ще. сорок четвертий європейський. Ще. Віромода. Розмір ел ікс ель. сорок четвертий європейський. Ще. тридцять восьмий європейський. Ось такого плану. сорок другий європейський. Ще. Розмір ем ель. сороковий європейський. Дивимось наступні. Легкі. Фірма ейч енд ем. Легкі, спортивні. сорок четвертий європейський, фірма ейч енд ем. Ще ось такого плану, тридцять восьмий європейський. Стокові. Такі гарненькі з сердечками. З високою посадкою, розмір L. Ще в горошок. Легкі. Розмір М, фірма Street One. Фірма Kanda, розмір L. сороковий європейський, фірма F B Sister, розмір S. Amisu, розмір L, фірма Zara Basic. Esmara, розмір шістнадцятий англійський. Ще. Стокові. Розмір L.
Велосипедки. Розмір L. Jack and Jones, розмір S, фірма F B Sister. Ще Amiso, тридцять восьмий європейський, сорок другий європейський, фірма Spirit, McKinley, сороковий, сорок другий європейський, сорок восьмий європейський, з високою посадкою, ще фірма Cecil, легкі, ще ось такі, тридцятий розмір, ще фірма Віра Мода, розмір М, ще ейч енд ем, п'ятдесятий європейський, стокові, фірма Only, розмір сороковий європейський, легкі, ще спортивні. Фірма ейч енд ем, розмір сорок четвертий європейський. Ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.